2,5 тисячі інсультів за рік. Така статистика про Закарпаття. Інсульт – це гострий стан, під час якого вражаються кровоносні судини головного мозку. Він виникає, коли судина розривається або ж закупорюється, що спричиняє нестачу кисню у голові. Симптоматика досить виражена, тому зрозуміти, що це саме інсульт, може абсолютно кожен.
Різке порушення мови, перекіс обличчя, слабість у руці або нозі, гостре головокружіння або двоїння в очах, або порушення зору. Найчастіше, звичайно, це будуть пов'язані з порушенням, зникненням або зниженням м'язової сили у певних кінцівках.
При ішемічному інсульті, тобто коли є закупорювання судини, вкрай важливо дотриматися часових рамок терапевтичного вікна, а це 4,5 години. Перше і найважливіше правило – викликати швидку.
Не чекаєте, не телефонуєте сімейному доктору, не радитеся з сусідами, викликаєте в першу чергу бригаду 103, щоб був цей запас часу, за який вас швиденько доставлять до певної профільної лікарні по потребі, якщо в залежності від того, яка причина і який інсульт, є можливість якнайшвидше провести тромболізис чи надати ту невідкладну допомогу, щоб не поширювалася зона ураження на досить великі частинки.
Загалом інсульт дуже часто закінчується летально. Із крововиливом в Україні помирає майже кожен другий пацієнт. Ще 20% смертей припадає на ішемічний інсульт, тобто закупорку судин. Тому нині важливо не просто надати своєчасну медичну допомогу, а й потрапити у руки професіоналів. На Закарпатті працює 9 лікарень, які безоплатно надають спеціалізовану допомогу. Разом з тим мережу інсультних відділень активно розвивають.
Кожна лікарня, яка в цій мережі є, вона має відповідно мати якусь свою певну роль. Тобто ми готові надавати допомогу, в нас зараз якраз встановлюється ангіограф, і ми готові надавати допомогу в тих випадках найгострішого інсульту. І весь світ так працює, що є приблизно на 1 мільйон населення одна така лікарня, де надається найбільш високотехнологічна. Немає сенсу з точки зору доцільності тримати нейрохірурга в кожній районній лікарні. Але якщо потрібно провести операцію, або якщо потрібно хворому провести так звану тромбектомію, тобто забрати тромб з судини, це має бути виконано в перші 12 годин, в деяких випадках до 24 це може бути розширено. І якраз от ці випадки ми готові брати всі на себе.
Та найбільший тягар – інвалідизація, до якої призводить затягування часу. Випадків, коли перенесений інсульт не зоставив наслідків, практично не буває.
За статистикою, близько від 30 до 40 пацієнтів після інсульту, ті, які виживають, вони, на жаль, залишаються інвалідами, вони залишаються обмежені функціонально. Це мова йде навіть про Це та група 30%, які навіть не здатні себе повноцінно самі, які потребують стороннього догляду після інсульту. А переважна більшість пацієнтів якийсь менш виражений дефіцит неврологічний також має, але хоча б може себе обслужити. Але такого, щоб інсульт пройшов, таких випадків, щоб інсульт пройшов безслідно взагалі, ну їх практично немає.
Пацієнт інсультного блоку – це важкий пацієнт. Він потребує особливого догляду 24/7. У лікарні це робить група навчених професіоналів. Їх годують через зонд, підтримують кисневими апаратами, контролюють життєво необхідні функції.
Завжди, як до нас поступає пацієнт, ми проводимо скринінг на дисфагію, а дисфагія на медичній мові – це є саме порушення ковтання. Тобто ми встановлюємо назогастральний зонд і цим же самим попереджуємо ризик виникнення аспіраційної пневмонії у наших пацієнтів. Також ми проводимо ентеральну підтримку високобілковими сумішами, проводимо позиціонування пацієнтів, проводимо з ними активну реабілітацію і цим самим попереджуємо виникнення пролежнів.
Пацієнти, котрі перенесли інсульт, як правило, лежачі. Водночас, чим довше людина не рухається, тим важче буде відновити її функції. Один день лежання – це втрата 2% сил. Вся робота з пацієнтом індивідуальна. Спочатку його тестують, а відтак призначають курс відновлення. Тому щойно з'являється можливість, із хворим працюють реабілітологи.
Ми робимо пасивно-активні вправи для того, щоб пацієнт, давай я розверну так. Для того, щоб пацієнту зберігати рухи хоча б пасивно. І на той момент, коли він буде вже в змозі, він швидше повернеться до функціонального стану. Тому що якщо нічого не робити, то набагато важче процес проходить.
Як тільки стабілізується гемодинаміка і як тільки є можливість займатися реабілітацією, ми відразу починаємо займатися реабілітацією. Дуже часто багато людей плутає, що реабілітація – це сразу сідання, сразу вставання. Насправді реабілітація – це і позиціонування пацієнта, переміщення пацієнта в ліжку. І важливо, чому важливо пацієнта чим раніше активізовувати, тому що є багато досліджень, які кажуть, чим раніше ми активізовуємо пацієнта, тим краща ймовірність виходу після ускладнень. Тобто, якщо є пацієнта геміплегія, Тобто у пацієнта є реально набагато кращі можливості виходу після інсульту.
І якщо в лікарні це робить спеціально навчений персонал, то вдома у родини виникає психологічний бар'єр, адже хворому потрібно зробити елементарні, але вкрай важливі процедури та маніпуляції, як от вимити голову, обстригти нігті і навіть просто перевернути на ліжку. Саме тому, виписуючи пацієнта з лікарні, його родичі отримують повний перелік правил і настанов.
Вони не тільки лікарі, вони і психологи для родичів, тому що вони зразу пояснили і заспокоїли, сказали, що від нас лікування, а від вас потрібно буде догляд. Коли ми вже виписувалися, нам теж все було розписано на листочку, які лікарства, коли, навіть в якій годині приймати. І тут пояснили, як правильно садити хвору, ну, маму, пояснили, як правильно, щоб вставала вона на ноги. Це довгий етап. Від 1 квітня у нас успіхи є, тому що вона вже сама ходить. Мамі 81 рік. Вона була ліва сторона в неї, а ліва сторона, як мені сказали, дуже тяжко відновлюється. Ну, відновлення цієї сторони ще почалося в лікарні. Показали, яку фізкультуру з нею робити, і вона почала ногою і лівою рукою ще в лікарні. Но ми довго були в лікарні, тому що я, як вже казала, в неї дуже був обширний інсульт. А з таким інсультом і довге лікування потрібне.
Отже, якщо медична допомога була надана вчасно і кваліфіковано, шанс на повноцінне життя після перенесеного інсульту є. Разом з тим робота має проводитися комплексно і дуже скрупульозно. Володимир Дзак минулого року потрапив до центру нейрохірургії із діагнозом ішемічний інсульт. Його ліва сторона була паралізована. 10 днів інтенсивного лікування у стаціонарі дали свій результат, а вже вдома йому допомагала дружина. На відновлення функцій пішло понад 4 місяці.
Я хотів стати по нужді і встав і не зміг. Паралізувало ліву сторону, і ногу, і руку, і перекосило лице. Ну, потім жінка визвала скору, прийшла скора і привезли мене сюди в реанімаційне відділення. Сутку я пролежав тут в реанімації, і потім мене перевели сюди в шосту палату. Ну, там інтенсивне лікування, капельниці, все, реабілітологи зі мною почали займатися. І так я пробув тут десь 10 днів. От тепер 4 листопада буде рік, як то сталося. То от дотепер у мене зранку фізкультура, Душ і отак вже кожен день.
А ще у чоловіка цукровий діабет, гіпертонічна хвороба і була надлишкова вага. Почасти ці захворювання мають насторожувати, адже інсульт не виникає у здорових людей. Як правило, найчастіше недугу діагностують у людей старше 50 років. Та у зв'язку із появою нехарактерних причин інсульт може виникнути у будь-якому віці і незалежно від наявних супутніх захворювань.
Якщо він є і так звані рідкісні причини інсульту, і вони можуть уражати і пацієнтів дитячого віку, і юнацького віку, і молодого віку. І, звичайно, що якраз інсульти у молодих, оце такий є челендж для діагностики, і ми стараємося проводити всі рідкісні аналізи, обстеження, таке інше, тому що, скажімо, лікування інсульту полягає в двох таких кардинальних, я би сказала, заголовках. Це якщо ми вкладаємося в вікно терапевтичних можливостей, це той тромболізис, а далі завдання невролога і пацієнт, вийшовши з лікарні, має мати профілактичне лікування. Щоб назначити йому профілактувати наступний інсульт, то ми маємо розуміти причину, а чому ж стався цей інсульт. І це є пошук тої причини. І це є дуже і дуже важливе завдання, на якому мало, на жаль, мало хто акцентує увагу. Тому що коли вже стався інсульт, відразу треба казати, що ризик наступного дуже і дуже високий протягом усього наступного життя.
Попередити інсульт цілком можливо. Варто переглянути свій спосіб життя. Зокрема, відмовитись від куріння та алкоголю, дотримуватися здорового харчування, контролювати артеріальний тиск, бути фізично активним, а також регулярно перевіряти рівень цукру та холестерину у крові. Якщо ж ви все-таки помітили ознаки інсульту, не гайте часу і викликайте швидку. Пам'ятайте, аби врятувати головний мозок від смерті, лікарі мають лише 4 години.